День за днем, занурюючись у вирій подій, першими дізнаються про їх перебіг і створюють об'єктивну картинку нашого буття. Таким є кожний день у телевізійників, інформаційників і газетярів відділу роботи з громадськістю і засобами масової інформації Хмельницької АЕС. Цікавий і насичений, напружений і важкий, подекуди нервовий, але завжди плідний і корисний.
У ці дні виконується 25 років з дня створення відділу роботи з громадськістю і засобів масової інформації Хмельницької атомної електростанції. Відділ, що інформує громаду, населення нашого регіону про роботу ХАЕС, виконання заходів безпеки, дотримання вимог ядерного законодавства, виконання заходів з реконструкції і модернізації, радіаційний фон, екологічний стан довкілля, життя трудового колективу, відкритість, достовірність, оперативність, об'єктивність, неупередженість – основні принципи роботи відділу. У відділі працюють висококваліфіковані фахівці, справжні патріоти України. Ми творимо історію, ми її фіксуємо.
Саме інформаційні служби є візитівкою ХАЕС. 25-річна історія ВРГіЗМІ розпочинається зі створення на ХАЕС служби інформації, інформаційного центру, газети «Хмельницька АЕС», теперішньої перспективи та телерадіостудії. Після ряду реорганізацій сьогодні ці служби входять до відділу роботи з громадськістю і ЗМІ. Основною метою відділу є реалізація інформаційної політики ВП ХАЕС, яка забезпечує оперативне та об'єктивне висвітлення всієї важливої інформації щодо діяльності енергетичного підприємства НАЕК «Енергоатом», формування у громадськості об'єктивної думки про атомну енергетику, організація зустрічей, прес-конференцій, семінарів, громадських слухань, виїзних зустрічей спеціалістів ХАЕС із жителями регіону, екскурсійна та профорієнтаційна робота, організація конкурсів на ядерну тематику – все це функції інформаційного центру. За 25-річну діяльність відділу атомну станцію відвідали десятки тисяч жителів зони спостереження ХАЕС, депутатів рай та облрад усіх скликань, медиків, освітян, студентів. Відвідувачі отримали кваліфіковані відповіді як від керівництва станції, так і від працівників відділу роботи з громадськістю.
Інформаційний центр через просвітницьку діяльність займається просвітницькою роботою в основному серед учнівської молоді. За ці роки багато гарних зреалізованих нами проєктів, які стосуються конкурсу «Атомна енергетика і ми». Ми організовуємо роботу факультативу «Вступ в атомної енергетики». Багато дітей після відвідування нашого факультативу обрали професію енергетика, деякі вже працюють безпосередньо на нашому енергетичному об'єкті. Дуже відомим став конкурс «Атомна енергетика і ми», конкурс малюнків, конкурс віршів, конкурс декоративно-прикладного і ужиткового мистецтва.
Фоє і кабінети наші, наш інформаційний центр, виставкові зали Нетішина і регіону спостереження прикрашають дитячі малюнки, фантазія буйна, безпосередність, гарні яскраві фарби свідчать про те, що діти добре розуміють, що в час ось такої енергетичної кризи дуже важливо, щоб безпечно працював такий об'єкт, як Хмельницька атомна електростанція.
Телевізійна студія атомної станції проходила свій розвиток, становлення і вдосконалення разом із розвитком ХАЕС. Понад 1000 випусків програми «ХАЕС інформує» – це не лише золотий архів телестудії, це історія розвитку Хмельницької атомної станції від мораторію, тривалої добудови і пуску другого енергоблока до відновлення робіт на Х3, Х4. Це літописна історія міста-супутника ХАЕС, своя неповторна історія кожного жителя Нетішина та працівника станції. В програмах телестудії ХАЕС засвідчені усі найяскравіші моменти життєдіяльності енергетичного підприємства та його людей. За 25-річний період професійно зростали і набирались досвіду журналісти і оператори. І те, що ми бачимо і чуємо з екрану, це не лише приваблива зовнішня картинка, але й високоінтелектуальний, інформаційно насичений продукт. Чи завжди це легко і передбачувано вдається? Не завжди. Адже по той бік екрану теж живі люди зі своїми проблемами і переживаннями, яких аж ніяк не повинен почути і відчути на собі глядач. Відмінне знання атомної станції відеоінженерами і журналістами колективу атомників дозволяє оперативно, грамотно, високопрофесійно і цікаво викладати енергетичні новини, які дивляться як в Нетішині, так і в регіоні. У ці ювілейні для колективу дні вітаємо усіх, хто був причетний до створення на Хмельницькій АЕС телебачення і радіо. Журналістика – надзвичайно цікава професія. Вона дає людині нескінченні можливості вдосконалюватися і мінятися разом зі світом, брати участь у найцікавіших подіях. Цьому принципу слідує редакція друкованого видання Хмельницької АЕС «Перспективи». В газеті щотижня вміщені цікаві публікації щодо важливих і резонансних подій і заходів на ХАЕС в галузі атомної енергетики України та світу, статті і нариси про життя, культурно-спортивний відпочинок атомників. Не залишається поза увагою життя міста та округи. Ось уже протягом чверть століття перспективники закарбовують і пишуть літопис Хмельницької АЕС та міста енергетиків. Їм вистачає досвіду, вміння, професійності і енергії для втілення нових творчих задумів.
Через власні ЗМІ, газету і телевізійну програму, яка регіон спостереження, обласні найближчі центри, місто Нетішин бачить щотижня, яку готують групи досвідчених журналістів. Ми теж інформуємо про те, чим живе багатотисячний колектив, які у нього здобутки і в культурно-мистецькій сфері, і в виробничій, як працюють наші енергоблоки, як підвищується рівень їх безпечної експлуатації. Хочу сказати, що бути піар-спеціалістом і журналістом на такому об'єкті – це бути весь час на вістрі подій, це треба володіти не тільки журналістським хистом чи хистом до письма, а й володіти спеціальними знаннями, за допомогою яких доступно просто донести до людей ту інформацію важливу про роботу такого науково-місткого підприємства, як наше.
ХАЕС відкрита і прозора для бажаючих ознайомитись з діяльністю стратегічного об'єкта, безпекою виробництва, оперативно реагує на нововведення в енергокомпанії, профільному міністерстві. Всю цю цікаву, потрібну і оперативну інформацію ви можете віднайти, завітавши на сайт Хмельницької АЕС.
За ці роки проведені сотні прес-конференцій, брифінгів, зустрічей, прес-турів, інтерв'ю, виступів, сотні екскурсій, десятки тисяч відвідувачів, студенти, учні, викладачі, державні службовці, депутати всіх рівнів, небайдужі громадяни. Всім приділена увага, надана необхідна інформація. Пошук талантів, конкурси дитячої творчості, номінації, участь в літній ядерній школі – це все робота інформаційного центру. Завжди у пошуку нових цікавих матеріалів редакція газети «Перспектива», телестудія ХАЕС, випусків яких чекають і працівники станції, і жителі міста. Щоденна, напружена, доволі важка, але цікава робота. У будь-який час можна зайти на сайт Хмельницької АЕС і побачити основні параметри роботи станції, стан навколишнього довкілля, знайти цікаві відеоматеріали.
На сьогоднішніх взаєминах і відносинах із сусідньою державою бачимо, яку надзвичайно важливу роль відіграє інформаційна політика і поінформованість суспільства. Воно як ніколи потребує уважного і розважливого погляду на факти і події, їх оперативного осмислення та професійного висвітлення. Це повною мірою забезпечують інформаційні служби атомної станції. Колективу ВРГіЗМІ Хмельницької АЕС торкнулася реорганізація. В силу різних причин наші колеги сьогодні працюють в інших підрозділах атомної станції. Ті, з ким довелося стояти біля витоків створення інформаційних служб, вже не працюють на енергетичному підприємстві. Однак тут залишилась часточка їхньої душі і серця. Тому це наш спільний 25-річний ювілей. На сьогодні молодий і творчий колектив відділу роботи з громадськістю і ЗМІ Хмельницької АЕС ставить перед собою багато амбітних планів і все робить для їх реалізації і втілення.
Відділу роботи з громадськістю і ЗМІ виповнюється 25 років.
Ювілейні дати прикрашають людину, а якщо відділ, колектив працівників святкує ювілей, то разом з нами його святкують читачі всі, слухачі, хто бачить нас з телеекранів, хто слухає нас по радіо, хто читає про нас зі сторінок газет. 25 років – це багато, бо не набагато більше відліковується і час розвитку атомної енергетики взагалі в Україні. Напередодні свята хочу привітати всіх наших працівників з ювілеєм, побажати добробуту, побажати доброго здоров'я, побажати успіхів, гарних перспектив і всього найкращого.
Щиро вітаю працівників відділу роботи з громадськістю і засобів масової інформації Хмельницької атомної електростанції з 25-ю річницею. Бажаю натхнення, творчої вдачі, зустрічі з цікавими людьми, визнання вашої роботи. Здоров'я вам і сімейного благополуччя. Нехай усмішка завжди буде на вашому обличчі.